Мене звати Олександр, мені двадцять два роки. Е, вирішив щось змінити в своєму житті. Сидів, працював, навчався і думаю, що треба піти в армію. Ну, зараз у нас іде вже, закінчується, точніше, третій тиждень навчання. У нас почали стрільби. Е, до цього була медицина. Ну, все подобається. От, е, довго чекав початку стрільб. От знаєте, нам от перший раз позавчора дали вже бойові набої, магазини, ти от споряджаєш ці магазини, і у тебе прям такий от мандраж невеличкий.
Ціль! Майже. Ціль! Є. Ціль!
На нас кладуть якусь надію, бачать, що в нас вкладають сили, ресурси, їх більше, і це теж мотивує старатися. Нам потрібно нарощувати воєнну міць, регулярна армія повинна бути, контрактники так, також, щоб країна-агресор бачила, що ми готові до цього, що не буде якогось там бліцкригу раптового. Мені, чесно кажучи, не зрозуміла позиція е, цих людей, котрі сидять, е, ховаються. Якщо в країні війна, то і якщо є така можливість. Наприклад, я радий, що країна дає таку нагоду, такий контракт е, підписати, піти. Чому їм не скористатись? Там багато пільг, ну, якби, е, статус У Б Д, е, іпотека нуль відсотків, безкоштовне навчання. Я теж планую е, після закінчення контракту е, поступити в якийсь вуз. Я вірю у світле майбутнє України, тому і долучився до лав З С У, пішов на цей контракт, бо все буде Україна.
Добровільний контракт вісімнадцять двадцять чотири.